Понад десяток балістичних ракет та зграї шахедів. Моніторингові пабліки усю ніч повідомляли про численні російські повітряні цілі, які били по серцю Дніпропетровщини.
О, есть. Есть сбитие. Це сейчас громко буде.
Містяни знаходять уламки залізяччя окупантів просто на вулицях. Вочевидь, це те, що вдалося ліквідувати нашим воїнам ППО. Втім, є й влучання.
Вбити хочеться того, хто це запустив на нас, на мирних жителів.
Тут проживають 160 людей, з них 36 діти. Внаслідок нічної атаки РФ у Дніпрі потрощений гуртожиток для переселенців. Люди, які ледь не загинули на сході країни, знайшли у Дніпрі новий дім, але і тут опинилися під ударом окупантів. Тетяна із Селидового.
В 24 году.
У 24-му році було 8 ракет на наш район. У мене на голові дві рани і тут нога. Якщо чесно, до цього не звикнеш. Хоч і пережили, не звикнеш. Страшно.
Лише дивом обійшлося без жертв. Люди показують, ховалися в укритті, у підвалі гуртожитку.
От вони нас освободили від хати, від роботи, від своєї землі, від моїх квітів, від моєї теплиці, від мого того, що я все це строїла.
Пані Зінаїда з Лиману, біля якого нині точаться запеклі бої, показує, вибух російського безпілотника вибив вікна у її кімнаті. На термометрі немає й 15 градусів. І це ще увімкнений тепловентилятор.
Ось ми його закрили подушками, одіялами. Я прийшла, в мене замерзла кішка, я її в пазусі одігрівала, ось вона сидить тепер. <laughs> Ти моя хороша.
Загалом у гуртожитку вибиті 85 вікон, які 2 роки тому встановили на грантові гроші.
В оселях зараз практично така ж температура, як на вулиці. Сьогодні зранку було мінус 17, от з другої ночі у людей мінус 17 було зранку в оселях. Діти зараз сплять у бомбосховищі, тому що це єдине тепле місце, яке залишилося у всьому прихистку. Чекаємо на донати, чекаємо на допомогу наших всіх партнерів, благодійні фонди, які в нас є.
Також внаслідок російської атаки є руйнування у приватному секторі. Там побиті дахи, паркани, винесло й вікна у декількох обійстях. Олексій пережив атаку вдома разом із старенькою мамою.
Пострадала ее комната.
Постраждала її кімната, оця бокова, повністю, і всі вікна оці повилітали, і двері теж.
Цю атаку РФ у міськраді Дніпра називають однією з найбільших за весь час повномасштабного вторгнення. Є руйнування більш як на 5 локаціях. Росіяни поцілили й по об'єкту енергетичної інфраструктури. Як наслідок, цілий район залишився без опалення. Повернути його намагатимуться до кінця доби.
Працюють енергетики з тепловиками разом з комунальником для того, щоб найшвидше відновити теплопостачання в тих будівлях, де на зараз його немає. Це близько 8600 абонентів взагалі. Зараз вже відбуваються певні пускові процеси, і на вечір ситуація повинна бути стабілізована.
Біля гуртожитку ж розгорнули штаб ліквідації наслідків. Там можна зігрітися. Додають, спробують допомогти переселенцям встановити пластикові вікна.
Будемо працювати знову ж з громадськими організаціями, тому що ми розуміємо, що ця будівля знаходиться на балансі не міської ради і навіть не ОСББ, це будівля на балансі там певного підприємства. Але у нас були такі випадки, були механізми для того, щоб в подальшому також відновити повністю скління.
Навіть попри лютий мороз у кімнатах люди кажуть, не збираються покидати свої оселі.
Куди тікати? По всій Україні стріляють. Де в нас тут немає чого, щоб не стріляло? У нас там у Лимані зовсім зараз, ну, це пекло. Їхала жіночка велосипедом, дрон її обігнав, потім вернувся назад і розстріляв. Я не можу їх людьми назвати. Якщо кажуть, що ми з ними побратаємося і ми їм попрощаємо це все, я не думаю. Лічно я їм простити цього не можу.
Владислав Авдієнко, Юрій Смірнов. Новини 11 каналу.
Гучно було і на Синельниківщині. Понівечені інфраструктура, приватне підприємство, гараж та авто, а по Нікопольщині окупанти били FPV-дронами та артилерією. Під ударами були райцентр, Червоногригорівська, Покровська та Марганецька громади. Пошкоджені інфраструктура, приватні будинки і господарчі споруди – всюди обійшлося без постраждалих. І до ситуації в інших регіонах. Під ворожою атакою була й столиця. У Шевченківському районі БПЛА влучив у висотку. Рятувальники ліквідували пожежу. Також через падіння уламків в одному з районів загорівся дах багатоповерхівки. Крім того, уламки БПЛА впали на територію дитсадка і АЗС. Попередньо 5 людей поранені. Масовано армія ворога обстріляла і Сумщину, вдарили по житловому сектору, виникли пожежі. Пошкоджено навчальний заклад, магазин та житловий будинок, травмовано 3 людей. А в Сумах через удар пошкоджені багатоповерхівки, вирувало полум'я. Під час евакуації людей з під'їзду ворог завдав повторного удару.
А у Харкові оголосили надзвичайну ситуацію через пошкодження енергооб'єктів. Без тепла майже 105 тисяч абонентів. Вночі область була під комбінованою атакою. Пошкоджені житлові будинки та авто, шестеро людей поранені. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні понад 500 повітряних цілей. Серед них циркони, іскандери, шахеди і не тільки. Наші оборонці неба знешкодили 450 з них.